Перша. Майже всі, кого ти дивишся на Ютубі чи читаєш в Телеграмі, мають на меті тобі щось продати. І якщо тобі хочуть продати навчання чи курс, то перед покупкою не полінуйся впевнитись, що твій ментор дійсно має реальні результати. Не соромся перед покупкою курсу написати автору в Директ і попросити показати торговий журнал, фандед-сертифікати чи пруфи виплат на дистанції. Тому що, на жаль, в інфополі є багато людей, котрі продають курси, проте не маючи при цьому реальних профітних результатів торгівлі. І таких людей більше, ніж ти думаєш. Особливо, якщо ти новачок, подумай, ти хочеш вчитись в практика з результатами чи заплатити гроші людині, яка лише гарно говорить, але торгує посередньо, просто не показуючи цього, створюючи лише ілюзію прибуткового трейдингу. На 90% інформаційний простір навколо трейдингу складається з позерства, видавання бажаного за дійсне. Тобі показують лише те, що хочуть тобі показувати. Якщо в трейдера з чату чи гуру з Ютубу в постах та відео показуються одні лише тейки і профіти, знай, тебе не обов'язково обманюють, але тобі точно не договорюють. Багато не договорюють. Якщо збитки не показують, це не означає, що їх немає. Не ведись на ілюзію беззбиткового трейдингу. Не ведись на мрію, де в торгівлі можливі одні лиш тейки. Робота з просадками, стоп-лосами або з періодами, коли твоя ТС топчеться на місці, це невід'ємна частина будь-якого трейдингу. Невід'ємна. Це є в кожного. Хочеш впевнитись? Ну напиши тому тігру з чату, який кидає кожен день тейки по 3 РР, щоб він показав тобі дистанцію, його торговий журнал. І ти сам у всьому впевнишся, але, скоріш за все, торговий журнал тобі майже ніхто не покаже. Ми постійно чуємо про інструменти чи стратегії по типу 80% winrate або плюс 50% в місяць до депозиту. Але як тільки починаєш це торгувати, то отримуєш одні лише збитки. Проводиш бектест цієї чудо ТС-ки, ну, повний жах. Чому? Тому що не існує стратегії, яка буде приносити одні лиш тейки або таку фантастичну дохідність. А якщо такі стратегії існують, то вони коштують мільйони і ніхто не буде про них розповідати безкоштовно. Тим паче на Ютубі. Не ведись на клікбейт і трошки подумай.
І якщо це така чарівна прибуткова стратегія, то чому ж людина, яка про неї тобі розповідає, продає доступ в закритий чат за $50 в місяць? Стратегія може мати хорошу прибутковість, навіть таку, як 80% вінрейту або плюс 50% до депозиту, але на якомусь конкретному невеликому проміжку часу. На дистанції 99% стратегій, які тобі показують в інтернеті, збиткові. Ти будеш один місяць прибутковий і 11 місяців нести збитки. Подумай. Тому що навіть якщо на Ютубі тобі показують неймовірні результати гральної стратегії, накидуючи позиції в TradingView, тобі показують саме той один прибутковий місяць. Ну а відоси про інші 11 збиткових місяців тобі ніхто не запише. Інформаційне поле навколо трейдингу на 90% акцентує твою увагу на роботі з чартом. Акцентує увагу на чарівних інструментах теханалізу, смартмані, ТПО і тому подібне. І інформації про це настільки багато, що може скластись враження, що прибуток в трейдингу так само на 90% залежить саме від технічних складових, від того, що ти малюєш в своєму TradingView кожного дня. Ну, але це не так. Насправді, графічні інструменти і твоя ТС – це лише вершина айсбергу. Фокусуючи свою увагу на технічних аспектах, ти ризикуєш потрапити в пастку, в якій трейдер може роками варитись в теорії, бігаючи від одних інструментів до інших в пошуках граалю. Концепти і інструменти – це лише мала частина того, від чого залежить прибуток в трейдингу, тим паче на дистанції. Основа – це ризик-менеджмент, психологія, вміння керувати депозитом чи акаунтами, адаптивність та дисципліна. Акцентуй увагу на цих речах, думай про ці речі. Частіше аналізуй свою торгівлю саме з цієї перспективи. Слідкуючи за іншими трейдерами, звертай увагу не на те, що вони роблять, а на те, як вони це роблять. Коли ти почнеш копати в цю сторону, ну, я впевнений, що твій трейдинг вийде на зовсім інший рівень. Фільтруй свої підписки і людей, за якими слідкуєш, тому що ми стаємо тими, хто нас оточує. І якщо тебе оточують люди, які не демонструють реальної картини трейдингу, не показують стоп-лосів, торгових журналів чи статистики, ти не бачиш картини реального трейдингу, який на 70% складається саме зі збитків, терпіння та очікування.
Коли навколо ти бачиш постійно одні лиш тейк-профіти, лиш тому що тобі не показують стопів, ти будеш підсвідомо цю картину ідеальності, в кавичках, порівнювати зі своєю торгівлею, і це буде невесело. Ти можеш почати думати, що з тобою щось не так, тому що в твоєму торговому журналі є стоп-лоси, є збитки, і їх немало. А навколо показують одні лиш тейки. Але, друже, з тобою все нормально. Не давай штучному пафосу і ілюзіям беззбиткового трейдингу піддавати сумніву те, що ти робиш. Оточи себе людьми, які реально торгують, показують обидві сторони медалі трейдингу, діляться з тобою статистикою і відверто розповідають про торгівлю. Оточуй себе правдою, бо не все те золото, що блистить. Це моє друге відео на каналі, я його зробив коротшим, але постарався зробити теж інформативним. Тестую новий мікрофон, тому можете в коментах написати, як вам звук, та й взагалі в цілому буду радий будь-якому фідбеку. Текстову версію нотатки з цього відео у вигляді Notion я залишу в посиланні під відео. Тому кому цікаво, переходьте, зберігайте та перечитуйте. Та й в цілому в коментарях можете писати, про що хочете почути на цьому каналі. Є багато тем в трейдингу, які можна розкрити, там про бектести, про збір статистики, про оптимізацію торгових систем, про проходження пропів, про управління фандед-аккаунтами, про роботу на дистанцію, про психологію і так далі. Тобто пишіть в коментарях, я буду радий прочитати. Якщо будуть якісь цікаві актуальні теми, то саме про це запишемо наступні відоси.